Друзі, всім привіт! Команда Fresh Auto знову ж таки вітає вас. Заїхав до нас ось такий ще один автомобільчик Renault Kangoo. Оригінальний пасажир він у нас. У нас ще один вже такий був, він швиденько дуже продався. Е, І ми докупили ще один такий самий автомобільчик повністю. Е, Дуже хороший попит на такі автомобілі, на оригінальний пасажир. Це Максі довга база автомобільчика. І дуже класно складається в ньому сидіння е, заднього ряду. Швиденько можна зробити з нього е, грузову, грузовий автомобіль. Отже, у нас автомобільчик, знову ж таки, так само, як і той, пригнаний на Швеції. Даний автомобіль, моторчик у нас один і п'ять дизельочок, е, коробка передач шестиступка, е, дві тисячі чотирнадцятого року випуску у нас даний автомобіль з пробігом, по-моєму, щось двісті тридцять чи двісті сорок тисяч. Е, зараз глянемо, будемо заводити автомобіль. Отже, цей автомобіль у нас пригнаний з Європи, він повністю у нас є цілий, без ніяких нюансів. Пізніше вам класно прибором це авто, побачите, що він весь повністю цілий, без, без пошкоджень. Ось ви бачите, можете бачити по кругу автомобіля, що ніяких дефектів критичних немає, вм'ятин, царапин, що вам би щось би потрібно було би фарбувати. От. І, до речі, ось передня частина автомобіля, ви можете звернути увагу, що все-все в дуже-в дуже гарному стані. Бачите? Так що по лівій стороні автомобільчика ще ніяких нюансів у нас немає абсолютно. От. Ось так, ось такий у нас автомобільчик по кругу. До речі, пробіг автомобіля на сто відсотків рідний. Е, великий трохи пробіг, може не великий, не знаю, але зато чесний, рідний, не кручений пробіг. Він, він підтверджується по всіх документах, по ВІН-коду, по офіційній базі Renault воно пробивається. Цей автомобіль, автомобіль у нас. Так що все як має бути. Отже, у нас що у нас? Е, бокові дверки у нас на дві сторони. Ось з однієї сторони у нас є бокові дверки, відкриваються для пасажирів. І маємо ще одні бокові дверки з іншої сторони для автомобіля. Далі. З цієї сторони у нас карта. От. Карта пасажира, ось який стан вона має. Порожки. Сидіння пасажира. До речі, в автомобільчику у нас є два ключі. Два ключі у нас є. Торпеда, бардачок, бачите, нічого не зацарапано, не розцарапано, все є в нормальному стані, як то кажуть, в автомобільчику. Е, далі у нас З другої сторони теж маємо бокові дверцята. Це дуже зручно для пасажирів у нас. Ось пороги, дверцята. Ось так. Далі карта водія у нас. Оп. Ось такий стан. До речі, в автомобільчику у нас є вебасточка. Це дуже класна штука, підігрів сидіння в автомобілі присутні у нас. Круїз-контроль є автомобільчика також у нас. Дуже-дуже прикольна комплектація, мультируль. Так, зараз заведу і розкажу вам ще більш про комплектацію. Далі, по автомобільчику в нас камера заднього виду, до речі, теж є в автомобіля. От це багажне відділення. Ось таке. Ну, автомобільчику немало багато пробігу, щось возили, щось є, так що воно в ідеалі не буде. Але і не критичного нічого у нас теж немає. Є у нас домкрат, аварійний знак. Ось такий стан багажного відділення. І, до речі, по сидіннях ось цих, вони дуже швидко зложуються у нас. Ось беремо ось так за цей важель, відтягуємо в нас і отак оп, зложили їх. Оп, і у нас за секунду виходить повністю грузове відділення автомобіля. Сидушечки отак гарненько зложилися у нас, відгородилися у нас два передні пасажира, і у нас вийшло ось таке грузове відділення. Дуже зручно, дуже класно. Воно зложиться, розкладається буквально за секунду. Потягнули назад, от, защолочки стали на місце, знову у нас є сидіння п'ять місць. Отже, прикольна дуже штука автомобільчику такому. Далі в нас так, далі заведемо автомобіль. Так. Оп. Шестиступочка, коробка передач, зараз різкість наведеться. Шестиступочка у нас, Bluetooth, навігація, великий моніторчик у нас є, кондиціонер є присутній в автомобілі. Так, завели. Отже, бачите, що ніяких ні помилок по автомобілю немає, нічого абсолютно. Це кожен автомобіль перевірено є нами, на форсунки, сажовий фільтр по всіх блоках. Все є чітко, все працює, як би мало бути. Так. Оп. Оп. Ось тут у нас круїз-контроль є, старт-стоп, електродзеркала, електрорегулювання Бокових дзеркал, електроскло в нас. Так що ось такий автомобільчик. Ну, у нас є пробіг в дуже-дуже гарному стані. Все працює повністю, є всі документи, ю ес бі-шечка є. От, є всі документи, сервісна книжка є по автомобільчику, так що авто має дуже-дуже класний стан. З таким пробігом. Скло на автомобілі теж рідне, чотирнадцятий рік. Ось так що кого, так що кого цікавить, дзвоніть, пишіть. І ще, до речі, вам зараз по резині. Резина встановлена літня на автомобілі. От. дев'ятнадцятий рік, сорок третій тиждень, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, але протектор дуже-дуже-дуже класний. От, так що сезонів два-три ще від'їздите. Автомобільчик у нас не ржавий, ось ви можете бачити, що ніякої ржи по автомобілю немає. Все в гарному-гарному стані, так що кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Приїдьте, зробите тест-драйв. Ціна даного автомобільчика у нас дуже-дуже гарна. Е, на віддачу дане авто у нас буде одинадцять тисяч доларів. Ось. Ще можна чуть-чуть поторгуватися, мінімальний торг. Так що завітайте до нас, зробите тест-драйв, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.